Доброго вечора. <laughs> Це я пообіцяв, тепер треба виконувати свою обіцянку. Значить, купив я нещодавно, пару днів тому, мікрофони, радіомікрофони Lark M два компанії Hollyland. Чому саме такі мікрофони? Тому що я довго, два тижні вивчав, які мікрофони мені придбати. Мені хотілося, щоб вони були легкі, щоб вони чіплялись на якийсь одяг і не займали багато місця, щоб вони були такі маленькі, компактні, але якісні. І, до речі, ці мікрофони <clears throat> до двохсот метрів тримають відстань, можна записувати якісний звук, навіть до трьохсот інколи метрів, але це тільки пряма видимість. Якщо е, людина закриває собою мікрофони, то вже якість може падати. Вони дуже довго тримають заряд. Ці мікрофони, кожен сам мікрофон е, має можливість тримати заряд до восьми годин. Е, сам, <clears throat> давайте я буду розпаковувати. Сам передатчик чи приймач, сам приймач е, тримає е, п'ять годин запису. Але що цікаво, я зараз, до речі, записую на свій е, новий телефон шістнадцятий Pro Max, іде запис. А це в мене мій чотирнадцятий Pro Max. Я ще думав е, зробити так, щоб записати, спробувати записати інтерв'ю. Такий звук. Хотів спробувати записати інтерв'ю, щоб з двох телефонів, з двох ракурсів, в кожен, до, до кожного, до кожної людини окремо мікрофон і окремо телефон знімає. І було б прикольне відео. Не то, що було б, воно буде, я впевнений в цьому. Отак виглядає ця коробка. <laughs> Я вперше це роблю. У мене ніколи не було таких мікрофонів. Я так розумію, це якісь документи, якась інструкція, мабуть. Я е, обрав комплектацію комбо. Чому комбо? Тому що тут в комплект входить м, така зарядна, ну як це сказати, зарядний пристрій. Тут дуже якісний, взагалі, от просто дуже якісно все зроблено, все ідеально, просто ідеально. Компанія Hollyland бомба. Бачите? Такі. Це, до речі, для камери. Це приймач для камери.
Ну, це взагалі <laughs> приймач, його можна чіпляти на щось інше. Так. Зараз все треба <laughs> розбиратися. Дивіться, чому комбо я брав? Тому що в мене, наприклад, оцей телефон чотирнадцятий Pro Max, до нього передатчик буде... Оп, і він вже законектився. Тобто зараз тільки дістаєш оцей мікрофон, він з'єднується і можна робити відео вже запис, і все, все прям літає. І через додаток можна налаштовувати окремо кожен мікрофон і кожен запис, збільшувати звук, зменшувати звук. Я не хочу, щоб це відео було дуже довгим, і хочу відразу сказати дисклеймер, що я не експерт в мікрофонах, тому якщо ви хочете цю модель детально вивчити, краще знайти в Ютубі, е, ну, більш таких компетентних людей, які це зроблять дуже якісно. Е, я <laughs> такий аматор, аматор, е, любитель. Е, тобто я до цього телефона підключаю, бачите, світиться вже, тобто вони вже готові, е, так от виймаєш. І тут зараз будуть моргати. Е, о, вже він, вже він зрозумів, що поряд є, поряд є мікрофон. А, тут треба натиснути цю кнопочку, мабуть. Ну, надо, <laughs> треба ще розбиратися. До речі, покажу вам. Бачите, тут така магнітна штука. От можна так от причепити. Ну, давайте на цей бік. Тобто тут мікрофон, такий магніт. <laughs> Я в шоці. <laughs> Оце мікрофон. Е, тут ще один мікрофон. Тобто можна записувати відразу з двох мікрофонів. Можна докупити третій, четвертий, і все можна законектити. Е, ця база може заряджати, вона, бачите, повністю заряджена, може заряджати отакий мікрофон тричі. Тобто е, тут на вісім годин, а тут ще можна тричі заряджати. Тобто це можна там на двадцять годин точно е, робити запис автономно, не треба десь ще підзаряджати. Тут Type-C, І тут теж приймач Type-C. Чому я вибрав комбо? Тому що я можу записувати з цього телефону чотирнадцятий Pro Max, а починаючи з п'ятнадцятого, шістнадцятого, сімнадцятий Pro Max, там, чи просто шістнадцятий телефон, як у мене зараз шістнадцятий Pro Max, можна вставити цей приймач в той телефон і записувати звук окремо, стереозвук буде з різних мікрофонів і на різні телефони одночасно. А ще можна навіть третій варіант. Взагалі, тут комплектація просто бомба. І за такі гроші, це я, я вважаю, що це просто покупка, найкраща покупка двадцять п'ятого року для мене. Е, ну, це заряджати можна е, саму базу. От, Type-C, ну, тут нічого особливого. Так, далі, що тут є? Це такі, <laughs> їх називають мохнатки. Е, такі штуки, які захищають мікрофон, коли сильний вітер. <laughs> Тобто цей мікрофон ми вставляємо сюди, одягаємо цю мохнатку. Ой, тут треба ще потренуватися. О, а, все. Тобто одягаєш і отак. <laughs> Ну, це для білої, для білої футболки дуже класно. Літом буде класно, я буду в білому і можна записувати, дуже все буде гарно. А це приймач до моєї камери. Тобто можна, можна вставляти е, сюди якимось чином, я ще не вивчав це питання. Ну, приблизно, приблизно, мабуть, отак. Ну, чи з цього боку, чи з цього боку. Треба мені ще розбиратися, чесно. Я ще, я ще буду розбиратися. Тут все регулюється. Не знаю, ну, якось так. І можна окремо записувати відеозвук. Е, можна законектити, виходить, з цим мікрофоном, можна цей з цим. Ну, варіантів маса, просто маса. Що ще? Ну, такий чохол. Чохол. Сподіваюсь, що видно Hollyland. Так, що тут ще є у нас? Так, у нас тут є Це для тих людей, які без одяга і хочуть записувати відео е, десь з голим торсом в спортзалі, чи на морі, чи ну, там, в різних умовах, де немає можливості закріпити мікрофон. Придумали е, такий варіант. Тобто е, можна одягнути на, на голову оце, одягнути на голову і мікрофон, оп. <laughs> І отак <laughs> запис робити. Ну, якщо на вітрі, то з, з цим, з цією мохнаткою, а можна просто так от. Так, що ще тут є? Ну, це ще одна мохнатка. Так, ага. Оце, до речі, підключати до камери. Тобто в камери є роз'єм. До речі, де він тут, цей роз'єм? Я, я ні разу до камери не підключав ще. Десь повинен бути роз'єм з якогось боку. А, ось він. Ні, тут, тут такого нема. Десь з іншого боку. Точно. Ну, я пам'ятаю, тут є такий... А, чи... Ні, не знаю. О, ось. Є такий роз'єм три п'ять і підключать до цього пристрою. Ось так. Опа. Включаємо камеру і можна робити запис. Треба, треба ще мені розбиратися. Буду, буду, буду шукати на Ютубі класних експертів, дивитися їхні відео, налаштовувати це все і записувати для вас класні відео, інтерв'ю. Я хочу запустити такі цілу, запустити цілу серію відео про українців, які живуть зараз в Болгарії, як вони тут живуть в Болгарії, е- чим займаються, як заробляють гроші, скільки коштує їх житло, як вони шукали житло, як вони шукали роботу. Тобто для тих людей, які розглядають Болгарію як країну для проживання, я сподіваюся, що я зможу вам дуже зробити класні інформативні відео, де ви побачите все, як тут відбувається, яке тут життя в Болгарії, які тут люди. Ну, коротше. Так, ну що. Отак воно це все виглядає. В роботі я вам покажу. Ви побачите скоро в нових відео якісний контент. Я вам це обіцяю. Все буде найкращої якості, на високому рівні. <laughs> Я в шоці. Для мене це дуже, дуже багато всього, з чим треба розбиратися. Я це люблю робити, але треба це робити поступово. Ну, цікаво. Цікаво, можна окремо в одному мішечку, два мішечка фактично. Розділені два, два відділи. Отака база, такі мікрофони. Якщо комусь, якщо з вас комусь сподобались, я можу скинути. А, і, до речі, я в, в посиланні до даному, до даного, в посиланні до даного відео я напишу марку, модель. Ну, я придбав це у людини, все нове, але можна замовити десь на AliExpress там. І, ну, ціна не знаю, чи буде дешевше, тому що я, я купив за сто двадцять п'ять євро. Мені це коштувало сто двадцять п'ять євро. А, але вони на AliExpress навіть дорожче коштують. Це просто людині подарували, і він е, не дуже в цьому розбирається. Сказав, що йому такий подарунок, ну, такий не дуже потрібний. Вирішив продати подарунок. А я купив. Мені потрібно. Так. На цьому все. Е- <laughs> Якщо якісь запитання виникли, друзі, давайте пишіть під цим відео свої запитання, я окремо відповім, тому що в мене в голові просто каша. Я не знаю, чи це може вечір, чи це, що я збираюсь в дорогу і зараз буду їхати в Румунію, забирати ще одну сім'ю українців, які будуть, ну, теж, які будуть теж жити в Болгарії. До речі, на моєму поверсі, в моєму комплексі. Так що будуть ще сусіди українці. Все. Па-па.